Засідку росіянам влаштували українські спецпризначенці на Сумщині і розбили противника. Сили спеціальних операцій показали кадри роботи поблизу державного кордону з Росією на північно-слобожанському напрямку. Завдяки спеціальним діям оператори 6-го полку ССО «Рейнджер» організували засідку на ворожу розвідгрупу, яка намагалася проникнути на українську територію. Це був запеклий бій, пишуть бійці, в результаті якого групу противника було знищено, а одного військовослужбовця РФ взято в полон. За що окупант навіть подякував нашим спецпризначенцям.
Благодарен бойцам украинских сил, шестому полку за то, что сохранили мою жизнь. Взяли меня в плен.
Ну і далі історія гідна підручників. В один з населених пунктів на Покровському напрямку, назви ми не кажемо з міркувань безпеки, але це глибокий тил, пробрався росіянин. Протягом місяця він жив у цьому селі і здавав всі координати техніки, розташування та переміщення військових, коригував вогонь. Розвідники бригади «Рубіж» Нацгвардії оголосили полювання на диверсанта. Вирахували приблизне місце знаходження, наказ мали взяти живим. Чи вдалося? Ексклюзивне інтерв'ю та кадри з бодікамер бійців у матеріалі Марії Малєвської.
Покровський напрямок. Розвідники бригади «Рубіж» намагаються заїхати на позицію. Ви могли не розгледіти, але в кількох сантиметрах від обличчя Антона пролітає FPV і вже за його спиною вибухає.
Я як в фільмі побачив просто цей замедлений кадр, як вона летить прямо в обличчя. І я не знаю, як цей рефлекс спрацював, але він спрацював і, слава Богу, я живий і мій товариш також.
Із Чайкою та його побратимами-розвідниками ми познайомилися рік тому на Харківщині, коли Росія пішла там у повторний наступ. Ці кадри ми фільмували в Липцях, стратегічно важливому для оборони Харкова передмісті. Відстояти цей населений пункт було вкрай важливо. Якби росіянам вдалося його захопити вдруге, до Харкова знову би добивала артилерія. Двох із цих трьох хлопців за цей рік не стало. Обидвом, і Віталію, і Андрієві було 21.
Професійна мрія моя – стати героєм України. Або посмертно, або не посмертно. Ну, так і вийде.
Їхній напрямок нині знову найгарячіший на фронті, а їхні контакти з ворогом найближчий. Розвідники зачищають тилові села та посадки і беруть полонених. Нова тактика окупантів на Покровщині зараз – прориви в глибокий тил, аж до 2-3 кілометрів на мотоциклах. Як ти думаєш, чому вони так ризиковано, ну фактично смертниками заїжджають, автомат, мотоцикл?
Щоб дестабілізувати наші тили, логістику. Так як ми говорили з полоненими, вони навіть не знають ні маршрутів, нічого, їх ведуть саме коптери. Тобто, щоб вони не мали змоги повернутися назад.
Шевронов не вижу.
Це кадри з бодікамери одного з розвідників. Це вже фінал операції з затримання російського диверсанта, який ось уже як місяць живе в тилу сил оборони на Покровському напрямку. Я так розумію, що ця людина нанесла неабияку шкоду всім силам оборони місяць, ну тобто це прям жирна ціль така.
Так, це навіть на якомусь оперативному рівні він завдавав нормальної шкоди, тому що він постійно кожне пересування техніки, яке він чув, все пересування там особового складу, він все доповідав, і ми все це чули.
Сдавайся! Руки, подними, блядь!
Почали зачищати будинки, проводили фільтрацію, тобто спілкувалися з цивільними, теж деяку оперативну інформацію вони нам підказали. Ми його поранили, він відкидувався гранатами, тобто давав нормальний бій. Йому було запропоновано здатися в полон двічі.
Чтоб я тебя видел! А ты пи*** тебе!
В нього була досить така хороша кровотеча, і були сліди на листях, на траві. Ми просто вийшли на його слід і пішли за ним. І в один момент він просто сам на нас вийшов. Я так думаю, що він шукав боєкомплект, де в нього він був десь схоронений, або медикаменти, бо він був досить так нормально поранений. У нього було поранення голови. І він сам перший відкрив вогонь і був знищений.
Все, хорош. Готов. Да не скули ты, пидор. Сдаваться надо было, сука!
Чи змінилися, на твій погляд, полонені? Ви досить часто маєте контакти, прямі і вогневі, плюс-мінус.
Та ні, вони всі одинакові. Є просто контрактники, а є мобілізовані. Ну, вони зараз на даному етапі нічим не відрізняються, тобто всі одинакові. Просто є молодші, є старші, є зеки, є не зеки.
Як ви думаєте, чому вони тут так зухвало, фактично, ну, як смертники, заїжджаючи з одним автоматом так глибоко?
Це нова тактика росіян, виходячи з їх ресурсів нескінченних, ну, в людському сенсі. Вона робоча. 70% з них знищують або стрілковим озброєнням, або артилерією, або дронами. Але десь 30% із них доїжджає, десь займає якісь позиції, починає окапуватись, і потім вони вже в нашому тилу можуть виконувати якісь штурмові задачі.
Реквізити, які ви зараз бачите на екрані, QR-код та номер картки – це збір на РЕБ для бригади «Рубіж» Нацгвардії. РЕБ нині на фронті – це те, без чого воювати, в принципі, неможливо.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.
Українські бійці просунулися поблизу Олексіївки, відтіснивши росіян подалі від Сум. Про це, коментуючи ситуацію на північно-слобожанському напрямку, повідомив Генштаб. У військовому відомстві також зазначили, що завдяки активним діям на цьому, а також Курському відтинках фронту, лише за червень нашим захисникам вдалося знищити і поранити понад 9 тисяч загарбників. Із них 4,5 тисячі – це безповоротні втрати росіян.
Активні дії українських захисників на цьому, а також на Курському напрямку скували угруповання російських військ чисельністю близько 50 тисяч осіб, які не були перекинуті на інші загрозливі напрямки, зокрема на Покровський і Новопавлівський. На даний час ситуація стабілізована. Просування ворога зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кіндратівка, кордон РФ, плацдарм на території РФ у Глушковському районі Курської області.
Також у Генштабі додають, що наші воїни не лише тримають оборону по визначеному рубежу, а й успішно проводять контрнаступальні дії. Так, нещодавно бійцям вдалося звільнити Андріївку і таким чином стабілізувати весь лівий фланг, зазначили в 225-му штурмовому полку, який, власне, проводив зачистку селища від окупантів. Крім того, не вдається ворогу прорватися і на Дніпропетровщину. Як повідомляє речник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, бої нині точаться поблизу адмінкордону. Росіяни залітають на нашу територію FPV-дронами, але прорватися не можуть. Нагадаю, напередодні український осінт-проєкт Deep State повідомляв, що на території Дніпропетровщини з'явилася сіра зона. Вони нищать ворожу піхоту, палять техніку, повітрям успішно доставляють необхідні вантажі українським воїнам. Роблять це переважно вночі, як і належить справжнім кажанам. Наша знімальна група побувала на позиціях пілотів важких дронів бригади «Рубіж», де побачила роботу пташок, які російська пропаганда не безпідставно називає «Баба Яга». Більше в сюжеті Олега Ендрексона.
Друга пішла.
І камони обрибали.
Кілька секунд тому важкий дрон бригади «Рубіж» поцілив по ворожому бліндажу, але на цьому полювання не закінчується.
Будемо повторювати по цій же цілі.
Да, повторимо, там є ще один вихід, будемо по ще одному виходу повторювати.
Ось такий вигляд українська важка пташка має зблизька. Офіційна назва цього дрона-бомбардувальника – «Кажан».
Саме цей кажан, він може нести до 20 кг. Є борти, які можуть 25 нести, є 16.
Ну, типу, є по-різному.
А от в російському інформпросторі такі ударні дрони іменують не інакше як «Баба Яга». Характерне дзижчання безпілотника чутно здалеку. І для росіян це передвісник веселої ночі.
Вони дуже бояться їх, тому що, наприклад, якщо підари там наступають, там прилітає Баба Яга, скидує ту ж там 900 або 400 там бімбу, там 10 кілограм, там, то вони їх наступальні їхні настрій дуже зменшується.
Військовослужбовець із позивним «Бурзум» у довоєнному житті займався ландшафтним дизайном. Нині жартує, робочі будні майже такі ж.
Нічого не змінилось, працюємо, рівняємо.
Бурзум разом із колегою по зброї з позивним «Хайзенберг» працює на сіверському напрямку. Як і на інших ділянках фронту, тут не буває спокійно. Ворог намагається наступати, із втратами не рахується.
Раніше там вони могли наступати, там якось один одному допомагати, тепер вони йдуть по одному, ну, із ТМ-кою, і їхня основна ціль – це просто зайти, як, я не знаю, як моджахеди якісь там, зайти, просто скинути свою цю ТМ-ку на наші позиції і померти. Тому що кожен цей підар, який йде на наші позиції з цією ТМ-кою, це він не вертається, він там так і залишається.
Вони людей не рахують взагалі, абсолютно. День за днем іде
Інтернет кашляє.
колона цих камікадзе вперед, їх день за днем знищують, і тим не менше, хоча один з 10 доходить і наносить враження.
Тому важкі українські дрони вкрай корисні помічники для піхоти. Він впорається із технікою, із укриттям, в якому засіли чужинці.
Ніхто якби не кровожадний, це треба робити, тому що, ну, от, до речі, на попередню позицію, на яку ми злітали, і саме туди утік той пі***р, який положив перед цим міну на нашу позицію. Ну, якщо ми його не знищимо, що у нас буде далі? Він піде знову. Тобто, ну, тут ніяких моральних сумнівів у нас немає.
Втім, кажани не лише бомбардують і мінують, а й виконують логістичні функції, бо часто на позиції нашої піхоти дістатися землею аж надто ризиковано.
Логістика найскладніше, тому що пакунки дуже довго потрібно залітати на наші позиції, потрібно вицілити і хлопцям скинути саме там, де вони можуть його підібрати, саме цю логістику. У зв'язку з тим, що борти дуже, дуже їх багато в небі, буває зачасту, що збивають наші борти, так як там скидують, що зверху скиди, або там прям сідають на нього, там жертвуючи своїми цими мавіками.
Попри це, українські пілоти продовжують успішно працювати. Допомогти їхній роботі ви можете за допомогою донатів. На екрані QR-код зі збором на РЕБ для бригади «Рубіж». Долучайтеся. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.